Скажи, класна кінішка.
Офігенний фільм.
А я казав. Осінь починається із приємних релізів. п'ятнадцятого вересня вийшла трагікомедія «Я працюю на цвинтарі», яку я вже встиг подивитись. Тож вітаю, друзі, з вами КіноШо, мене звати Артем Поріджман, і ми поговоримо про кіно. Спойлер, хороше українське кіно. Поєднати комедію із драмою – одна із найскладніших задач у драматургії. І Павло Белянський, письменник, автор одноіменної книги, по мотивам якої був знятий фільм, дуже достойно з цим впорався. Сюжет дуже тонко своїм чорним гумором про смерть, швидкоплинність життя та банальність наших ритуалів дає нам довіритися та ретельно поглинати усі глибокі підтексти, що на нас чекають попереду. Ця стрічка насамперед про відносини з самим собою. Взаємодія із своїм «я» народжує наслідки для оточуючих нас людей. Відношення до себе особливо відображається на наших дітях, і так само вони дзеркалять нас. Вони про безмежну любов батьків до своїх дітей. Все пронизано цією любов'ю. Кожна дія героїв фільму так чи інакше обумовлена їхніми дітьми. Але знову ж таки, щоб навести лад із ними, треба це зробити із собою. Про повагу. Повагу не тільки до мертвих, але й до живих. Бо це те, що робить нас людьми, яким би наш світ не був жорстоким і безжалісним. Відпускати дуже важливо, бо можна залишатись проживати одну подію свого життя в самотності, відстороненості, злісті до життя у стані неживого. Це дуже егоїстично перед оточуючими. Вдячність за своє життя, що ви прожили, і тоді навіть остання подія його, смерть, може бути хоч і останньою, але й класною пригодою, каже один із героїв. Сюжет дійсно гідний, але це лише півсправи. Режисер фільму Олексій Тарасенко подарував нам ще й неперевершену подачу цього сюжету. Вона змушує глядача бути в цьому фільмі. Не просто споживати його як продукт, а проживати та отримувати досвід. Німі сцени визивають бажання вийти із кімнати і не знаходитись там разом із героями. Робота із акторами і чітке розуміння того, що від них потребується, також тут помітне. Як я зрозумів, це його дебют на широких екранах. І, на мій погляд, він дуже вдалий. Технічній команді хочу поаплодувати. Останні вітчизняні стрічки, які я дивився, «Снайпер» та «Носоріг», запам'яталися мені не тільки хорошим сюжетом, а й дуже поганим звуком у діалогах, коли інтершум перебивав голоси героїв, на жаль.
Цього тут немає. Світло та локації просто шикарні. Під час сцен подекуди відволікаєшся, роздивляючись деталі сцен. Переходи з натурних зйомок до павільйонних майже непомітні неозброєному оку. Монтажні прийоми просто прекрасні. Вони своєю оригінальністю задають цікавого темпу історії. Все вище перераховане підтверджує, що в Україні можуть і, головне, хочуть добре знімати. Але чи то немає попиту від глядача, чи то саме кінотеатри не хочуть бачити у себе в залах більше нашого кіно. Мені довелося їхати у сусіднє Дніпро, бо у Запоріжжі, де я наразі живу, взагалі це кіно не показують. З чотирьох кінотеатрів працює лише два, один був розбомблений, другий працює як гуманітарний штаб. Та й у тому ж Дніпрі за день лише два сеанси, при тому, що у першого «Аватара» понад п'ять. Можна зрозуміти, що великі блокбастери принесуть більше грошей, але це все одно не підіймає патріотичного духу. Можливо, Держкіно треба вносити якісь квоти, але про це вже в іншому ролику. Тож, друзі, я закликаю вас, якщо у вас є така можливість, відвідайте кінотеатр і підтримайте гідну українську стрічку. Це добротне кіно, але не для всіх. Любителям бум, бац, вжух, може і не так буде цікаво. А ось тим, кому хочеться поміркувати над одвічними темами, але з якісним гумором і без претензіозності, мої рекомендації. І найголовніше, трохи не забув, ніяка американська, французька чи британська комедія не подарить нам цієї теплоти, нашої ментальності та антуражу. Хочеться більше такого кіно. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Хочеться почути дзвін дзвіночка під цим відео. Ваші вподобайки та підписки роблять нас краще. А ще краще нас роблять ваша матеріальна підтримка. Ми створили наш Patreon, щоб ролики виходили частіше та ставали більш якісними. Дякуємо нашому першому патрону Данило Курило. І буде український YouTube. Честі та удачі! Ще й неперевершену подачу.
Ну дай тебе задовбав.
Ось ось.
Ну дай тебе хороший.
Ось пусіська, маленькі такі. Подарить нам цієї теплоти, нашої ментальності та антуражу.
Не подарує.
А що сказав?
Не подарить. Оріховський.
Та можна так казати. Нехай буде, ну класно сказав, подарить, мені нравиться. Це, це не суржик, це говірка.